Дорогі наші захисники, бажаємо вам міцного здоров'я та щасливого повернення додому. Нехай у ваших серцях живе віра в перемогу, а надія ніколи не згасає. Хай любов рідних і вдячність усього українського народу надихають вас на подвиги. Повертайтесь з перемогою живі і неушкоджені.
З п'ятому класу дякуємо, що ви нас захищаєте.
Дякую захисникам за мужність і відвагу, за те, що захищаєте наші родини, наші домівки і нашу країну.
Дорогі воїни, ви наша надія. Дякую за захист нашої землі та неба.
Дякую, наші любі захисники. Я дуже вдячний вам, що ви даєте нам змогу вчитись.
Велика подяка воїнам З С У. Щиро бажаємо повертатися додому.
Слава Україні, слава нації, слава героям, Україна понад усе!
Велика